Ось тут я побачила чорну цяточку і подумала, що це застиглий кусочок крові ніби від ранки. А потім побачила, що там є лапки.
Тоді, каже Анжеліка Сіренко, і зрозуміла, що на її нозі оселився кліщ. До лісу дівчина останній місяць не ходила, тому вважає, що підхопила його десь на прогулянці в парку.
Ми часто буваємо на природі, і я постійно в відкритому одязі, але це вперше таке. Був тільки стрес, тому що я переживала, що це може якось зашкодити. Це така собі лотерея 50 на 50, чи підхопиш якусь хворобу, чи ні.
Позбутися кліща вирішила самостійно, але згодом, додає, таки відвідала лікаря, той назначив аналізи.
Ми його буквально відразу ж вийняли спеціальною шкрібочкою. Потім ми звернулися до лікаря, адже в мене з'явився слід ніби від укусу комаря.
Оксана Добровольська зі своєю 9-річною донькою до Черкас приїхала з Кіровоградщини. Аби не підхопити кліща, говорить, гуляють лише в закритому одязі.
Це дуже серйозно. І тим більше їх не сильно замітно. Доросла то може замітити, а дитина не завжди замітить.
Кліщі живуть в густій траві, кущах та на деревах, розповідає екологиня Альона Голубєва. Раніше ці тварини доповзали не вище, ніж 1,5 метра по стовбуру, а зараз не бояться підніматися й далі.
Немає чіткої межі, ну тобто на різних висотах можуть бути. Тому що йде все ж таки антропогенний чинник, і вони вже пристосувалися, як в принципі і представники фауни, птахи також, вже не так бояться людей.
Через спекотну погоду протягом останніх років цих тварин стає більше, каже екологиня. Інфікованих кліщів виявляють в усіх районах області.
Тому потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, триматися центру доріжки, не залазити в хащі, кущі, одягати світлий одяг.
А якщо і це не допомогло вам вберегтися, то відразу зверніться до медиків, зауважує сімейна лікарка Людмила Румянцева.
Укус кліща людина може навіть і не помітити, оскільки при укусі виділяється спеціальна речовина, знеболююча, тому ми його не помічаємо. Але якщо кліщ укусив, то в місці укусу ми відмічаємо почервоніння і припухлість. Згодом можуть з'явитися і симптоми – головний біль, головокружіння, ломота.
Самостійно видаляти кліщів із тіла, додає, не варто.
Оскільки під час витягування може відірватися головка кліща і залишитися на шкірі. Люди при цьому, буває, втирають його, розчухують, і якщо кліщ заражений хворобою, то він призведе до виникнення зараження людини і до появи симптомів хвороби. Вони можуть бути переносниками різних хвороб, таких як іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, вірусний кліщовий енцефаліт або марексельська гарячка.
Щоб безпечно гуляти парками та скверами, їхню територію обробляють спеціальними хімічними речовинами – інсектицидами. Ось так, наприклад, обрискували рослини торік у парку «Сосновий бір». Цьогоріч обробки ще не було через дощову погоду, каже начальник управління екології Черкаської міськради Володимир Гусаченко.
Треба, щоб хоча б 2-3 дня не було дощу. По-перше, по-друге, щоб не було мокре зелене насадження, бо щоб воно не змилось зразу, а щоб воно мало якийсь ефект. Чекаємо і думаю, що ця неділя, можливо, наступна. Все залежить від прогнозу погоди, від погодних умов. Будуть оброблятися в першу чергу, це найбільш відвідуваний парк – це Сосновий бір, потім парк Перемоги, сквер Надія, парк Богдана Хмельницького, лісопаркові квартали 23-24, там, де відпочивають на вихідні дні люди.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.